Слава Україні! Так, 27 чи 28 вже вересня. Їду робити десикацію сої трошки. Значить, це соя. Соя там, де була катана, там, де катками катав. Їду зараз її трошки там частину змолотив, а частина не сирий, і плюс кукурудза падалична, там плюс бур'янів, те, що я показував. Їду вбирати. Значить, це ось поле соя було наше тут. Соя Сенара була минулий рік. Тут та, що слаба ділянка. Її змолотили, тут урожайність щось в районі 20 центнерів з гектара вийшло. Так що на другий рік вже урожайність краща. Їду на ділянку сої, де коткував же ж, оце ж частину її залишилось. І по тій десь приблизно я там програмою Area Field чи щось таке. Ну, площу міряє вона за допомогою GPS, проміряв. То приблизно коткованої сої на тому бугрі, вона слаба зовсім була, ж бачили, показував. Склала десь, ну, складає десь 16. Плюс-мінус ще домолочу, там десь по програмі 1,6 гектара залишилося. Це зараз десикацію зроблю, домолочу і тоді знатиму точно. Чого її не показував раніше. Робить буду, значить, десикацію, буду тестити автопілот. Нарешті. Нарешті трошки комбайн там поломочка у нас. Розбираємо зараз. Студент мій розбирає. Шківок там один, щось повилітали з нього частинки внутрішні. Ну там щось, я не знаю, чи попало, чи хто знає, що з ним сталося. То розбираємо, треба замовити цей шків. Будемо чекати його. І поки чекаємо шків, оце чепив оприскувача, зроблю десикацію і завтра, може ще й сьогодні, вчеплю диски і почну дискувати під пшеницю посів. Ці всі операції робитиму з автопілотом. Ось, так що покажу нарешті, як працює автопілот і як з автопілотом працювати. Казав Андрюха, молодий фермер, каже, шукай собі заняття, чим будеш займатися, поки в тебе там автопілот працює, водить. Через те, що нудно в тракторі сидіть тоді стає. Ну, ось цей. Почну я, в принципі, з таких ділянок з грядок. Там гони невеликі, то нудно дуже, я думаю, не буде. Але, ну, будемо дивитися. Значить, он, видно, здається, на камеру видно ту кукурудзу всю зелену, яку треба нам прибрати. Зроблю десикацію і десь плюс-мінус через тиждень треба буде його змолотити.
На неділю щось дощик малює, то якраз стосовно посіву пшениці буде, я думаю, це все те, що треба. Через те, що волога все-таки вивітрюється. Хай я там уже по змолочених рештках дощі пройшов, тобто волога якась там є, але напряму взагалі посіять було б взагалі чудово. Але ж, ну не посіять, ну як сказати, ця сівалка ще, John Deere, ще її треба дивитися, лаштувати, на це немає часу. Я думаю, її вже будемо провіряти в новому сезоні. Того сіятиму поки що по класиці УПС-кою. Так, значить, ось наш автопілот. Сигнал є, все є, все чудово. Зараз встану, одіб'ю лінію і вже коли я не буду крутити. Ох, кермо увімкнувся. Так, ну що ж, автопілот вже працює, лінію відбив. Он топчемо. Так, значить, чого роблю десикацію? Ось бачите, кукурудза яка. Це тут такі приколи, моменти. Он, оприскувач працює. Я завжди, зазвичай, як працюю, то ну, по трімблу працював. Значить, дивишся по лампочках і тільки по лампочках. Тобто назад розвертатися, щоб крила були, все нормально. Такого робити не можна. Через те, що одвернувся десь трошки той і поїхав мимо. Все. Кудись заїхав не туди. А, тут оця штука крута, масла є, сидиш за тебе, нічого не робиш. Ну, цікаво виходить. Їжджу тут невеликою передачею, четвертою, через те, що поверхня досить така горбиста і дуже кидає на шостій. Шостою я виливаю десь 80 літрів, то четвертою тут вилив десь 100. Це плюс-мінус. Зараз тут буквально два кола, я думаю, що все. Значить, трошки сою й топчу. Два слова про сою. Соя тут донизу трошки краще, ніж була там зверху. То я думаю, що може трошки витягну на якісь пару центнер на середню це поле закрию і краще, а може і ні, бо та, в общем, подивимося. Зараз треба оцю кукурудзу прибрати. Через те, що пробував, заїхав комбайном, ну комбайн дуже давиться, дуже воно маса оця зелена, і він тоді барабан грюхкає, гахкає. В общем, кинув я його, вирішив комбайна не мучить через те, що ну а який сенс його мучить? То вже через тиждень. Трошки їжджу, соя давлю, звісно, вистрілює, випадає, ну а що зробиш?
Її по-іншому тоді чекать молотить це аж до, я знаю, блін, до листопада, поки якийсь приморозок не вдаре і не вимерзне воно. А по прогнозу поки що на 2 тижні приморозків не передає. Там уже через тиждень чи щось таке вже зниження температури йде, що на ніч там навіть до 3, до 5 синоптик пише. Так що, ну, зроблю, щоб уже домолотити цю сою і закрити питання. Ну, отут соя взагалі така досить непогана. Я думаю, що я цю ділянку потрошку вичухаю. Так, зараз ще розвернуся, увімкнуся. Так зрадів автопілоту, що забув переставити ширину захвату. Круг зробив, блін, а ширина була ж на АГшку 2,2. Блін. Двоюшник, треба ще ж це враховувати, бо я ж на трімблові тільки бризкав там, блін, привик, що в мене 14 метрів став і пече. А тут же ж трошки, трошки не так. Ну, переставив тільки що ширину захвату і печем. Так. Лінію малює як струна, там проти сонця не дуже видно. А взагалі мені подобається. Зараз, коротше, набризкаю півплощі, зроблю десикацію, півплощі залишу і буде. Вийде, що можна було й не робити цю десикацію. Ой, коні та й годі, ну нічого. Зараз проїдемося ще, подивимося. Покатаюся просто, як дитина мала, знаєте. Який цяцьку дали. Так. Ну цікаво, ось кнопочку нажав, і воно все за тебе їде. Ти нічого не робиш. Он, хочеш, дивишся на лінію, яку там, блін, кидає. Дивишся на штанги. Чим куди хочеш, туди й дивишся. Якщо дуже довгі гони, можна взяти цю книжку почитати. Оце я таке ще в тракторі не займався. Не читав. Так, ну нічого. Дуже крива площа, звісно, комбайном було важкувато їхати, ото прохід залишився, чи зробив, то і гавкало, блін, і що тільки не робило. В общем, комбайну було не дуже легко, скажімо так. Ну нічого. То таке, а кому легко, як то кажуть. Зараз треба проїду, бо я ж хто зна, ту лінію проїхав, а де я тут зараз їду? Чи він сам прорахував і від тої лінії, що я перед цим проїхав, відрахував, чи від АБ він відрахував, ну, не знаю, зараз треба. Та вийду якраз і гляну і прикину, що воно виходить.
Дуже, в принципі, цікаво. Так, оприскувач вимикаємо. Це вимикаємо. Так, зараз піду гляну, що ж там воно у нас виходить. Старим добрим способом будемо рахувати зараз. Так, ось де мій слід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18. Ось де. Ну да. Коротше, виходить, воно чи по АГшці отбило. Ну, блін, сам лоханувся. Ну нічого. Так. Зараз ще назад проїду, а те, що залишиться, тоді ще проїду по сусідній лінії, закрию, скажімо так. Сою потолочу. Соя, до речі, ось досить, я б сказав би, непогано виглядає. Так, це я тут побризкав, ну да, і поліз його дивитися. Так, зараз ще назад проїду. Низок, он, як бачимо, при цей. Ну, штука цікава, звісно. Ще цей, ну, оприскування це спробував, ще як воно в ґрунтообробці себе покаже. Так, зараз вимкну, ще вимкнусь тоді. Так, ну, їду ще. Ох і цяцька. Цікаво, звісно, покататися, погратися, подивитися. Сидиш, дивишся туди, дивишся сюди. Ой, бачиш, що в мене вже закінчився робочий розчин. Та не закінчився, а воно бочка вон нахилена ж, тут схил туди, а заборна шланга ж тут, блін. І оце воно їде, зараз буде бризкать, не бризкать. Так, а ну зараз робимо стоп. Зараз одну секцію вимкну. Бо тут, в принципі. Так, оп. Одну секцію вимкнув. Через те, що тут ось я ж вже проїхав, промолотив, то для чого його, якось я завтикав, для чого його й бризкать. Тут проїдуся, бо тут ще було зелененьке, ну та хай. Зараз це до цей. А тоді ж треба оті 4 метри, що промазав, проїдуся, мабуть, ще раз. Через те, що залишаться вони тоді сухі, буде не дуже добре. Ті 4 метри. Так, ну, побачили, як працює. Далі вімкнуся вже на ґрунтообробці. Всім пока.